Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам прослухати оповідання, а про кого зараз відгадайте. Мале забавненьке воно, у дворі гуляє, або підійде під вікно, хліба дожидає. Буває, з двору як чкурне, шукать його робота, або дивується воно, що перед ним ворота. Хто це, дітки? Так, звісно, це малесеньке теля. Сідайте зручно, малята, слухайте уважно оповідання Василя Сухомлинського «Велике й мале».
У корови Лиски народилося телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало до матері, напилося молока, захотілося йому погуляти. Пішло подвір'ям. Дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулося телятко писком до маленького звірятка, а на ньому пух м'якенький, ще м'якший, ніж материне вим'я. Маленьке звірятко дивиться на величезного звіра, на теля, саме прижмурилось і сидить собі тихо-тихо. Хто ти? Питає телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара кролиця? Дивується телятко. Отже, у тебе й дітки є. Є в мене маленькі дітки-кроленята, а ти хто? Я маленьке телятко, відповідає телятко. Я щойно народилося. Невже ти щойно народилося? Дивується стара кролиця. Дивно, ще маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька. Ще більше дивується телятко. Невже все на світі таке дивне?
А яке було телятко, малята? Велике чи мале? Так, велике. А доросле чи дитинча? Звісно, дитинча. А яка була кролиця? Кролиця була маленька і доросла. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!